А всім привіт! Гарного всім дня, настрою, затишку, спокою, мирного неба. Я зібралася, йду. Віталік мене там десь жде в центрі. Побачимо якось. Чи може, може, таксі візьму, чи побачу. Якщо недорого, гривень п'ятдесят, то на процедури йду. Він і скутера мене вивів, але я чогось боюся. Страх у мене. Скутером лучше їхати, ніж ногами йти, але чи треба швидко як злізти, чи скочити, не дай Бог що, то я ще боюся, тому що ще я не можу. Ну, там побачу, що, що там буде, що там поговорю, скажу, що може масаж чи будуть робити, розробляти. І цей процедуру цю з гідрокортизоном. Ліда Іванівна буде мені робити. <laughs> То не знала навіть, як по батьку. Ось так. Так що, мої дорогі, підемо з вами разом. Там мені Іріша написала, ви як пишете, то пишіть, щоб було зрозуміло. Жесть, нечто. Чого ви жестю живете? На що вам та жесть? Я не зрозуміла. А ви зрозуміли, що ви написали жесть, нечто? Я не зрозуміла. Краще хай буде все добре. Пишіть не загадково. Пока. Ми вже приїхали.
Да. Всім добрий день.
Добре. Так, вилазимо, да, я так оділася тепло. Ну, можна шорти я то взяла, можна передіти шорти просто. Що то таке, Віталіно? Подивись.
То цього із педалі.
А що робить? <laughs> Я думала, що в тебе набойка. Да думаю, де ж набойки? В кросов... У кросовках вже нічого немає. Думаю, що ти подошву загубив. Щось ця сідушка рипає, чуєш?
Да.
Це я поправилася, це вам поправилась. Ой! Тепер і машину розвертую. Я вже буду викидати, напевно, палки попітаю і буду помаленьку ходити. Вони мені дуже мішають. Не можна ні пакета нести, нічого не можна нести. Така красива лікарня. Але не дай Бог попадати сюди, не дай Боже. Так, пішла я. Я вже зробила процедуру. Одну зробила вже, повитирала вон все. Поняли? Ось тут це все. Дивіться. Жидкость набралася. Це болить усе отак. Аж сюди до ноги йде. Я вже вийшла. Я вже до зараз аналізи треба зробити. Віталік за мною.
А потім будуть гіпса одягати. А чого вони з гіпсом цим переговорили знову? Да? На що таке? Я не... Треба, да.
Ну, то це ж він приматується.
Це муки.
Ну, щоб, щоб зафіксувати.
А що це, подожди, він як сказав, або два варіанти предложили мені. Або лежать трупом, тому що треба.
Да.
Що правильно лікарі сказали, що треба просто не ходити.
Або бандаж. То може давай бандаж ти закажемо. Да.
Ні, то може, по-моєму, сказав, завтра його розріжуть, і потім можна буде його, типу, як наматувати.
Ну да. Ну.
Да?
А потім його тим способом.
Що з ногою? А? Іванів, теж нога, ноги?
Я ж теж сустави.
То треба лічити, може, тут є можливість.
Лічимося.
Процедури треба робити. Боже, з ногами у нас всі люди з ногами, дуже багато, майже всі, дуже мало людей. Що радіація, просто радіація. Радіація. Ще кажу, третю цю категорію забрати від людей.
Угу.
А щоб третю категорію забрати від людей, і все хочуть. Чорнобильську. Типа, що чисто, немає нічого. Ой, Господи. Я ж хотіла так чолочку постригти, да й не пострижу ще є довго, як мені надоєло. Буду заколювати, ну а що робити? Отак я примостилася. Їду шукати милиці під руки, тому що дуже високо гіпсу. Дивлюся на вазони, бачите, які вони гарні. Гарні вазончики. Ці теж такі поправились. Каланхоє класно виріс. Віталій принес, бач, такі манюсінькі каланхої, бач, як витягнулися.
Угу. От я до вже вже здоров'я. То.
Ти куди? Да, подивись. Ой, треба йти якось. Ой, сидячи треба взяти до футболки. Вручну трохи постирати. Віталік трошки тут трошки зайнявся. Де що треба подивитися, відремонтувати. Все треба, за всім треба догляд. Догляд. М, так. Може, вже не біжить вода. Води в нас не було півдня. Казали, до вечора не буде. Але зараз буде чотири часа.
Уже, уже вода є. Да. Спускаємо, щоб коричнева не була. На столі сіла, засидю. Щось воно так рипіть, хоча б і не зламало. Щось воно таке, ну, важко, що там казати. Ще воно поставила на бок. А хорошо, удобно, висота така хороша вообще. Стульчик. Зараз стульчики дорогі. Казав Віталік, такий от сам зробить, бо бачите, як воно. Гвоздики такі вилазять. А гвозді можна на шурупчики прикручувати чи ні?
Ну да.
Ну. Ой. Ось така в нас ціла миска палочок кукурузяних. І тут разом така йшла клубничка. Дивіться, шутка. <laughs> Це ото бачили, Віталік був купив клубніку, і ми посадили її в ящички. В ящичок посадили три штуки. І бачите, я така рада, що це взагалі. Вона не дуже пахне. Така клубниченька виросла, то він приніс. Я положила. Так інтересно. А кульочок порвався із-під палочок. Чогось не знаю. Віталік його розривав, і він так раз і ми його довезли в машині. Ну і так ось він виложив мені на стол. Я думаю, такої нема миски. Ну, десь там, в принципі, є такі всякі розмальовані, там кава намальована лежить. Стоїть десь там воно в тому. Це, це я таку взяла. Це спеціально мене для тіста. Я її більш нічого не роблю, як мені треба небагато тіста, то я пирожки, там піцу, такого, то я беру цю миску. Така середня, бо ще меншенька у мене є, та железна, що я купила, і така розовенька салатниця. То там, якщо треба оладі чи сотники, чи блінчики, то я беру ту. А таку вже більше дрожжеве тісто, то, то я беру такого. Це повкидала, що я сидячи, сидячи над ванною, по милом футболки там о, дуже багато, я не знаю, мо десять, а мо більш футболок. Там і Віталікові є, і мої, і Ігорові є. Пості... Під руками. Вони то й не, ну, нормальні є. У мене такого нема, щоб це воно було там застіране. Але я, я так час від часу беру і під руками беру їх гарно, замочую і милом, таким отим білим, хазяйственним, а, білим і хазяйственним коричневим, таке і таке беру. І вручну стирала. А сьогодні я їх тако пошарувала, пошарувала і кинула Отуда го поставила на делікатну стірку. І нехай стираються, вони не ліняють, футболки хороші є. І все, а я отак от стою, ну на мене сваряться в больниці. Ви ходите. Бабі сімдесят год, баба на витяжці місяць лежала. Я кажу, як вона в туалет ходила? На судно. Ну, кажу, я так би не, ну, я так не можу. Нехай Бог, звісно, не дає. Но... Зараз сяду ще на табуретку. Тільки в мене, бачите, як вони зробили, мене зробили гіпса. Зараз, може, якось покажу, але не знаю, чи показувати, чи не показувати. <laughs> Що буде вам видно. Переставимо такого. Опа. Опа, опа. Я наклала шорти. <laughs> Кіра казала, мама, ти в панталонах. Вони такі в мене добрі, тоненькі. Бачите? Вам не видно, правда ж не видно? Бачите, куди гіпс іде? Ось, іде гіпс. Аж ось до. Я як сідаю на стульчик, то я не хочу його зламати. Я сідаю на краєчок. А якщо, а якщо на краєчок, то виходить, що можна впати. Можна впати. Я б дуже хотіла, щоб мені ще прийдеться ще з цією ногою працювати. Тому що це ж не діло. Вона мені болить, вона є нагрузка дуже. Я це тако шорти оділа, да, да воно так зручно, добре. Це в мене нога гнеться. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рипає, хрусь, хрусь, але болить. Ну, вона згинається, це що радує, вона згинається. Ой! <laughs> Чули? Може, й не почули. А цю тільки я можу ось так. Бачите, як піднімаю, і що думаєте? Я вам тут що, старуха? Не старуха. Все вам показую, розказую. Бережіть себе. Може, є кошти у вас, лікуйте, їдьте, все робіть. Бо якщо нема ног, пропав. Понімаєте, все погано, як болить. Все погано. Ну, як ноги є, то воно болить, ти дойдеш куди хочеш. І в лікарню поїдеш, і в автобус, і, і, і куди хочеш, і в ліс подишеш воздухом. Ну, як ноги, нікуди. Нікуди. Так, мої дорогі, так що не кажіть там, не пишіть мені жесть. Розумні люди зрозуміють. А отакі буде шамать, бо я в наушниках. А отакі от вони ніколи й не поймуть, які я. Які я не поймуть, не понімали, то вони й не поймуть.
Так. Возьму таку миску зараз. Я ж ото з лікарні їхала. А Ігор позвонив, каже: мам, я зараз до вас підійду, де ви? Кажу: Ігор, ми сидимо вам, ну, в цьому, я вам показувала там, хто заходив, що шорс. Кажу, прийдеш. Прийшов, бо йому ж треба і гроші. І посидів з нами, купили йому щось таку, як лаваш, шаурму поїв. Я кажу, давай знімемо. Вже написали, що він промовчав. Ну, промовчав, він мене майже взагалі не говорить, він не хоче говорити. Буває, що трошки там щось настроєння може, то буває заговорить, ну то що я зроблю? Раніше він взагалі майже не говорив, зараз хоч трохи привик. То жесть, жесть. Ні, о, ні, ні, ні о чому чи. Я забула станком. Я, я не зрозуміла, вибачте. Я таких коментарів вже не буду пропускати, я буду блокувати. Я не розумію, про що мова йде. Або нормально пишіть, або взагалі не пишіть, бо не знаю, я не знаю, що вам не подобається. Таке діло. То зніму шорс. Правильно я кажу? Шорс <laughs> чи шорти? Зніму короткі шорти. От чого? Того, що коротеньке відео, називається шортс. Так? Як я їм з миски напишу. Перекус. Чим поганого так з мискою. Це буде круто. Для настрою. Для настроєння. Все, мої дорогі. Я посуду пойду мить. Вже вони такі очі голубі. В мене вони міняються, щоб ви знали. То такі, то такі, то голубі, то якісь такі зеленкуваті, то якісь такі трохи біс, ну такий колір непоня... непонятно який. Ой, господи, гвалт. Детский толк, наверное, да? Нічого. Старость не радость. Зараз піду якусь хустку, я хочу собі ще хустинку якусь таку купити, щоб була невелика, якась така біленька, хочеться в горош, у горошок. Мені нравиться в горошок хусточка. У мене ті є такі квітки сільські. Колись дуже любила бордові хустки, всі казали: ай, Катя, як твої святі йде бордова хустка така, бордова в квітки. Я її не знімала, не знімала. Даже на весіллі, на весіллі мені свекруха знала, що це ж так. Ну, попитала, каже, дуже люблю бордові, то навіть і зав'язала мені хустку квітки бордову. Так що, <laughs> все. Люблю вас.